Сьогодні двадцяте, двадцяте жовтня. Я роблю це знов. Я вирішила зробити це знов. Вітаю всіх з Одеси. Гарного, вдалого дня усім українцям, спокійного і мирного. Я пропоную вам зараз відправитися зі мною. Ходімо. Друзі, сьогодні у нас було вранці плюс три. Зараз плюс вісім. На сонечку буде тепліше. Я дуже на це сподіваюся. Ні, я в цьому прямо впевнена. Тому зараз йдемо по сонечку.
Друзі, сказати, що я в захваті, це просто нічого не сказати. Той, хто мене давно дивиться, той знає, що я просто обожнюю таке море. Саме таке спокійне, прозоре, золоте. От звідси дивишся, і ніби води нема, настільки вона прозора, просто кришталева прозора. Тільки легкі хвильки видають те, що є море. Ви тільки подивіться на цей чудовий краєвид. Море, якого воно кольору? А хмарки, подивіться, Боже, це так красиво. І море так спокушає, ну не можна витримати.
Ой, друзі. Дякую тобі, Боже. А небо, подивіться, яке. Дивіться, які хмарки.
Ну і що ви думаєте, я витримала? Звісно, що не витримала. Не можу я витримати таку спокусу.
Так, водичка сьогодні чиста прозора. Класно. Не знаю.
То мене спитала, яка температура. Звідки я знаю? У мене нема градусника.
Сьогодні двадцяте, двадцяте жовтня. Я роблю це знов. Я вирішила зробити це знов. Я не знаю, скільки вода. дванадцять, тринадцять, одинадцять, не знаю. Ну, ще терпімо. Да, відчуття, звісно, дуже цікаві. Дуже цікаві.
Не знаю, скільки разів я і забігала, і просто заходила, і хлюпалась, і я просто насолоджувалась <laughs> морем. Дійсно насолоджувалась. Скільки це продовжувалось? Мабуть, біля години. І дійсно шкодувала, що не робила це в попередні дні. Але для мене важливо, щоб море було спокійно. Для мене це дуже важливо. Я не знаю, скільки я зможу раз це ще зробити. Я не планую. От як складеться, так і буде. Але хотілося б, щоб якнайдовше. Поживем, побачимо. І ви знаєте, на мій подив, коли я виходила з води, мені не хотілося одягатися. Хоча розумом розумієш, що повітря холодне, але, ну, відчуття холоду не було. Я не знаю, як це працює, але, мабуть, якось організм адаптується. Я ніколи не купалася взимку. І навряд чи зможу. Ну, просто ще не пробувала.
Що найстрашніше у осінньому купанні? Найстрашніше — це роздягтись. А коли вже роздягся і зайшов у цю водичку, то вже, ну, всі страхи щезають. І вода, ну, не знаю, я в такій купалася, класно. Водичка класна. Прозора, боже, прозора, обалденна водичка. Просто обалденно. Ой, боже, як добре, що це я сьогодні зробила. Шкода, що я не зробила цього вчора і позавчора. Це просто задоволення. Клас. Просто клас. Найголовніше, найголовніше, я перемогла сама себе. Опять. Знов. І ще раз. І ще раз знов я сама себе перемогла. І це для мене найважливіше. Я перемогла свій страх. А це найголовніше. Клас, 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 клас. Подивіться, яка прозора водичка. Подивіться, яка прозора водичка. Чиста. Прозора, чиста, класно. Супер, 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 супер. Супер, супер, супер. О, мама мія, це для мене така, такий кайф. У цьому морі я сьогодні покупалася.
Клас. Я молодець, я молодець.
Друзі, підтримайте мене коментарем та вподобайкою. Мені буде дуже приємно. І до нових зустрічей на каналі. Пока-пока.